Протягом усього суботнього дня і аж до пізнього вечора міський парк культури і відпочинку Придніпровський у Кременчуці був місцем проведення масштабного фестивалю молодіжної культури.
Давно не було цього фестивалю, це щось як було у нас колись екстрим-зона, зараз трохи новіше. Це те, що об'єднує спорт, культуру, мистецтво, все в одному місці. Ми розпочали наш фестиваль з локації тенісболу. Це спортивна така локація, де найкращі футболісти показують свою техніку. Дуже видовищно, завітали до нас команди різні. Також до нас доєдналися активні парки, які розташовані на площі Перемоги. Буде великий фестиваль, музика, будуть виступати різні гурти, також до нас завітають. І обов'язково це все буде підкріплено аукціоном, де ми будемо збирати на допомогу нашим військовим.
О 10 ранку у межах фестивалю відбулися відразу кілька спортивних подій, які забезпечила команда «БТ Студіо».
Команда БТ Студія долучилася до фестивалю молодіжної культури, який проходить в парку Придніпровський. Тут зараз на центральній алеї Придніпровського парку відбувається спортивна локація. Тут о 10-й почався біг, о 10:30 у нас функціональне тренування і о 11:30 ми плануємо провести стретчинг, мобіліті для того, щоб потягнути свої сустави, розім'ятися. До заходу могли долучитися всі бажаючі. У нас сьогодні приблизно 50 учасників. Тут і представники студії, і представники футбольних наших академій, і просто мешканці міста, які побачили про те, що сьогодні буде тренування вихідного дня, і долучилися до цього заходу.
Масштабну ігрову зону для дітей під час заходу організував молодіжний парламент Кременчука.
Ми підготували дитячу локацію, на якій дитина зможе намалювати аквагрим.
Так, одразу на подачу починаєш, просто руками.
Будуть цікаві майстер-класи для діток. Також ми змогли залучити партнерів Адюк, який є у нас в місті та проводить для діток різні заходи. Також ми залучили Гардемарини, які підготували свої локації. Також цього року є партнерами агенція AM Model, яка також долучається до цього заходу.
Ось, вже дійшло точно. Все, ваші подачі, ще забув сказати.
Ми дуже вдячні за те, що можна в такому місці об'єднати багато людей, які зможуть зробити для дітей, для молоді різну цікаву, корисну програму.
Одразу при подачі, коли йде подача, не можна одразу перебивати. Це зрозуміло? Треба прийняти м'яч. Дякую.
Дійсно, кожен, хто долучився до створення такого дійства, виклався на повну, аби фестиваль молодіжної культури у Кременчуці дарував незабутні емоції та враження.
Я як волонтерка приєдналася до фестивалю молодіжної культури в місті Кременчуг. Сьогодні я була на локації дитячої анімації. Я дарувала дітям веселощі, радість. Мені взагалі дуже цікаво тут знаходитись і дуже класно, що в нас в місті організовують подібні заходи.
Вже з 4-ї години вечора головним спонсором гарного настрою став виступ артистів на літній сцені. Музику та драйвові емоції забезпечила громадська організація «Молодіжна щаслива родина».
Дуже класно, що міська влада нас всіх об'єднала, і сьогодні такий великий спільний проєкт. І громадська організація «Молодіжна щаслива родина». Ми раді стати частиною великої події. І сьогодні буде багато виконавців з Кременчука, і молоді, і досвідчені, багато музики. А ввечері нас очікує драм-шоу. Хочу від себе порекомендувати дуже класну локацію «Фотосушка». Запропонували всім бажаючим кидати свої фото, дали можливість людям принести свої фотографії. І сьогодні всі можуть дивитися фото людей з Кременчука. А після 6 вечора можна викупити за донат.
Тож не дивно, що така кількість активностей припала до душі усім кременчужанам та гостям міста, які відвідали фестиваль молодіжної культури.
Нам подобається жива музика, тому що ми самі обожнюємо співати, грати. Це дуже класно для молоді, тому що давно такого не було. І ми дуже вдячні організаторам за цей захід. Дуже класно, там дівчата танцювали кей-поп. І
Мені дуже подобається фотозона. Яка гарна фотозона.
Виставка фотографій. Да, дуже класно. Взагалі нам дуже подобається, дуже атмосферно, класно. Ми задоволені.
Реально дуже класно. Відволіктись від того, що зараз твориться, в самий раз. Класна музика. Ми просто вийшли гулять, чуємо, десь музика грає і прийшли, коротше, на звук. Ну, в принципі, класно, круто.
Закінчився вечір у парку Придніпровський неймовірним вогняним шоу, яке точно не залишило глядачів байдужими. Варто зазначити, що у межах фестивалю та за результатами благодійного аукціону було зібрано понад 34 тисячі гривень для підтримки п'ятого центру бойового забезпечення. Організаторами цього заходу виступили Молодіжний парламент Кременчука, Кременчуцький міський комітет молодіжних організацій, Департамент молоді та спорту, громадська організація «Молодіжна щаслива родина», БТ Студіо, агенція «Айме Модел» за підтримки Кременчуцької міської влади. Дмитро Цирюльник, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.